Подивитися на найбільший у Західній Україні стадіон чимало людей прийшли заздалегідь. І хоча шоу затримали на 20 хвилин, хорошого настрою це не зіпсувало. Грандіозне театралізоване дійство, в якому взяли участь близько 2000 акторів та волонтерів, не розчарувало глядачів. Співачка Руслана новою піснею-кричалкою заставила танцювати 30-тисячну публіку. Каже, цей твір написала спеціально до Євро-2012.
Люди тільки чекають шоу, повірте. Люди, які приходять на стадіон і збираються разом, вони тільки чекають, щоб щось зробити разом. І ми пробуємо сьогодні своєю піснею, яку ми сьогодні будемо презентувати, «Давай грай», ми пробуємо якраз дати їм можливість об'єднатися на такому стадіоні у ритм, у хвилю, у якісь вигуки.
Президент Янукович Львівську арену відвідав напередодні. У день відкриття звернувся до глядачів з телеекрану.
Яка буде служити майбутнім.
Чимало глядачів не приховують, прийшли сюди заради американської співачки Анастейші. Виконавців такого рівня у Львові не було давно, хоча львівські артисти переконані, українські зірки заспівали б не гірше.
Справа в тому, що краще би запросили, наприклад, Василя Зінкевича, Софію Ротару, ніж, наприклад, зірку з Америки. Мені б здається, набагато більше би людей прийшло і хотіло би прийти на цей концерт.
Попри прогнози скептиків, львівський стадіон таки відкрили, як і планували. За 3 роки будівництва на його зведення витратили понад 2 мільярди гривень. Щорічне утримання аренди Львів коштуватиме 25 мільйонів гривень. Адміністрація стадіону каже, вже зараз змушені планувати проведення різних заходів на арені.
З понеділка починаються перемовини між Федерацією футболу та з командою з експлуатації стадіону про підготовку до футбольного матчу.
Найгучніша подія року – відкриття стадіону «Арена Львів» – завершилося грандіозним феєрверком. Кажуть, його можна було бачити зі всіх куточків Львова. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.